Добрий день, шановні водії. Хороша, цікава інформація для тих, хто хоче влаштуватися по польському контракту. Роботодавець Сохачів піднімає зарплату, і зараз можна по польському контракту заробляти повноцінно 3000 євро в місяць. Тож, якщо вам цікава робота на денному тенті, без норм палива, без обміну палет по польському контракту, звертайтеся, і я вас влаштую на цю роботу. Свіжа інформація щодо роботи в Дюссельдорфі. На ці вихідні ще актуальна тема, щоб на тент влаштуватися по німецькому контракту, треба мати параграф 24. І на наступні вихідні так само потрібні будуть водії на денні тенти, зарплата 3000 євро, і на нічний холодильник. Нічний холодильник можна заробляти 3200 євро в місяць. Відповідно, якщо вас цікавить ця пропозиція, якщо ви маєте параграф 24, звертайтеся, і я вам допоможу влаштуватися. Шановні водії і інші мої підписники, хочу повідомити, що для того, щоб зі мною сконтактуватися, найкраще всього писати на WhatsApp. Якщо ви зв'язуєтесь зі мною через WhatsApp, ви однозначно нікуди не пропадете, і я вам відповім на всі питання, на всі звернення. Інші варіанти через Facebook, через комунікатор в TikTok, тільки для того можна комунікувати, щоб я написав свій WhatsApp номер і контактувати через цей месенджер. Тож потрібна робота, потрібен код 95, потрібен параграф 24. Звертайтеся, я допоможу.